Чого ви прийшли сьогодні е, на Майдан? За Кізіна? А хто це, ви знаєте? Що- Ви, ви знаєте, чого ви прийшли сьогодні на Майдан? Може, ви знаєте, чого ви прийшли сьогодні? Кого ви підтримуєте?
Да они не за Кизина пришли. Люди приходят для того, чтобы просто втихаря назначать не надо. Вы спрашиваете так, что человек не ответит. Это провокационный вопрос.
Ну, ви знаєте, чого ви зараз на Майдані?
Я знаю, чего я здесь, потому что назначать втихаря, как Янукович, нельзя.
Так, чому?
Что это такое?
Кого? Кого назначать?
Какого-то, блядь, какого-то козла тридцатилетнего назначают.
Я...
Что это такое, блядь?
Да, бізнес.
Куди назначають?
Никто его не знает.
Я не можу зрозуміти, куди.
Губернатором.
Бізнесом.
Кого це? Хто це такий?
То Машківський хто це?
Не знаю, какой-то Машкивский, мы его не знаем, кто такой, что за человек.
Машківський.
Тихенько, ни с кем не посоветовались, ни с какой политической силой, ни с людьми.
Машківський все. Ніхто нічого, да. Депутат міської, депутат міської ради Машківський.
Назначили тихенько себе, тихенько, опа, пускай будет, ну и все.
І е, з- займається в нього цей.
А вы спрашиваете сразу, ты за Кизина или нет?
Е,
Да, да мне без разницы, Кизин или там Шмизин какой-то,
Ні, я питаю, що, що люди тут роблять на Майдані, ну. Так.
да.
мне все равно.
Треба, щоб один попрацював, потім в нього
Ага.
Должно, должно быть, даже людей должны интересоваться, за кого ты ставишь.
спитати. Да.
А вот эти штучки, что были раньше, это опять начинается, вот эта песня.
Да. Ні, це треба спитати, що робить Зубко у Верховній Раді, коли така, таке горе в державі.
Зрозуміло, дякую.
Так, ребята, когда это самое, когда спрашивают, не отмораживайтесь. Вы знаете, что вы здесь. А то они потом скажут, что наняли, это ж припар, припарочные.
Ну, от кажіть правду, бачите, от ваш е, та керівник говорить, е, що треба говорити. Ви знаєте, чого ви тут зараз?
Звичайно.
А ну розкажіть, будь ласка, е, житомирянам, що ви зараз робите, які ваші вимоги?
Наші вимоги прості, щоб влада завжди вважала на думку народу.
Так.
Коли ставляться керівниками люди, про яких не тільки не, не які не тільки не були погоджені з громадою, а й взагалі громада не була повідомлення, що повідомлена, що відбувається зміна керівників, і зараз відбувається зміна керівників.
А зараз відбувається зміна? Хто на кого має змінитися?
Е, змінюють губернатора Житомирської області Кізіна.
Працює. Працює вже?
А,
Шановні житомиряни, сьогодні цей мітинг збирається проти того, що нам знову насильно починають нав'язувати чиновників з Києва, не погоджуючись з громадою міста Житомира.
а до цього його погоджували з вами? До цього його призначали?
На сьогоднішній день діючим губернатором є Кізін Сидір Васильович.
До цього Кізіна так само встановлювали, не погоджуючись, але Кізіна е, не Кізін, я перепрошую, я не чую просто сам себе навіть.
Але під килимними іграми пан Зубко та пан Сухомлин хочуть нам поставити нового губернатора. Ми не знаємо, хто це є абсолютно. Ми би попросили, щоб він прийшов, хоча б познайомився з громадою перед тим, як почати нею керувати.
Я зрозумів, дякую вам.
І взагалі